Жителька Самбірщини передавала дані У Р Ф. Пожежа у пансіонаті Брюховичах. шістдесят п'ять евакуйованих, три постраждалі. Військовий погрожував ножем охоронцю в супермаркеті. Отруєння у таборі, що стало причиною. Потяг смертельно травмував двох людей. Чоловік загинув під час пожежі у Дашаві. Супермаркет оштрафували на триста шістдесят тисяч гривень за неправильне маркування тортика. Про це та більше далі у випуску. Ви дивитесь новини в темі. В студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного нового відео. Та обов'язково залиште свій коментар, адже нам важлива ваша думка. Жителька Львівщини зливала росіянам позиції Збройних сил України. Правоохоронці викрили тридцятивосьмирічну жительку Самбірщини, яка працювала на ворога. Інформаторці обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без альтернативного внесення застави. За процесуальне керівництво Львівської обласної прокуратури викрито тридцятивосьмирічну мешканку Самбірщини, яка, за даними слідства, у липні цього року погодилася на пропозицію заробітку у телеграм-каналі, ймовірно, від представника Р Ф. Її робота полягала у зборі даних, корисних для окупантів. На виконання завдання інформаторка прибула за визначеними координатами та зробила фото, на якому зафіксовано розміщення одного з підрозділів повітряного командування «Захід» Збройних сил України. Жінка надіслала цей знімок замовнику через месенджер. В подальшому ворог доручив найманій працівниці придбати та встановити там камеру, за допомогою якої мала би віддалено відстежувати діяльність повітряної оборони. Йдеться у повідомленні. Підозрювану затримано в порядку статті двісті восьмої після встановлення відеопастки та звітування замовнику. Їй інкримінують поширення інформації про розташування Збройних сил України та можливість їх ідентифікації на місцевості. Це частина друга стаття сто чотирнадцять дріб два Кримінального кодексу України. За клопотанням сторони обвинувачених фігурантці обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без альтернативи внесення застави. Слідство триває. Поліція Львівщини з'ясовує причини пожежі у геріатричному пансіонаті в Брюховичах. Сьогодні, одинадцятого серпня, близько десятої п'ятдесят до поліції надійшло повідомлення про пожежу у приватному пансіонаті для людей літнього віку, розташованому в селищі Брюховичі Львівського району. Про це повідомляє прес-служба поліції. На місце події оперативно прибули рятувальники та поліцейські. Із корпусу закладу було евакуйовано шістдесят п'ять осіб. Троє людей звернулися за медичною допомогою. сімдесятисемирічна жінка, яка проживала в пансіонаті, а також двоє працівників установи. На місці інциденту продовжують працювати співробітники слідчо-оперативної групи, криміналісти, поліцейські офіцери громади та працівники патрульної поліції. Правоохоронці встановлюють обставини та причини виникнення пожежі. Наразі вирішується питання щодо правової кваліфікації події. Нагадаємо, до гасіння пожежі у пансіонаті було залучено шістдесят надзвичайників та чотирнадцять одиниць техніки.
Конфлікт у супермаркеті у Львові: військовий посварився з охоронцем та погрожував йому ножем. У Львові посеред дня стався конфлікт у супермаркеті між військовим та охоронцем магазину. Військового затримала поліція на місці після того, як він витягнув ніж. У неділю десятого серпня у соцмережах повідомили, що у Львові в супермаркеті «Арсен» на вулиці Чорновола чоловік взяв у заручники людей та погрожував пістолетом. Депутат Львівської міської ради Ігор Зінкевич уточнив, що ситуація сталася через конфлікт між двома особами. За його словами, поліція затримала чоловіка. Відбувся конфлікт між двома особами, при якому один з учасників дістав подібний на пістолет. Поліція на місці вже затримала особу, йдеться у повідомленні. Згодом Зінкевич додав, що стався побутовий конфлікт, військовий у стані алкогольного сп'яніння посварився з охоронцем закладу. Під час перепалки він дістав ніж, який декілька відвідувачів спутали з пістолетом і викликали слідчо-оперативну групу, написав депутат. Стала відома причина масового отруєння дітей у таборі на Львівщині. У приватному таборі «Френдлі Кемп» у селі Тухля Славської громади на Львівщині стався спалах норовірусної інфекції, у результаті якого захворіли п'ятдесят три людини, переважно діти. Частина хворих уже виписали з лікарень, інші ж продовжують лікування. Про це одинадцятого серпня повідомила генеральна директорка Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Наталія Іванченко-Тімко. За її словами, у вибіркових аналізах калу дванадцяти хворих та одного працівника табору було виявлено норовірус. Також збудник знайшли у питній воді з кулера, якою користувались в таборі. Всього в таборі відпочивало близько ста тридцяти дітей із різних регіонів України. Симптоми хворих з'явились четвертого серпня – нудота, блювання, біль у животі, пронос, що свідчить про гостре кишкове захворювання. Адміністрація табору десятого серпня оголосила про припинення роботи, пообіцявши відшкодувати батькам витрати на лікування та вартість путівок. За фактом інциденту відкрито кримінальне впровадження за частиною триста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Це порушення санітарних правил і норм, що спричинило масове отруєння. На Львівщині за добу потяг смертельно травмував двох людей. Внаслідок наїзду загинули двоє людей – чоловік у Стрийському районі та жінка у Самборі, повідомили у поліції Львівської області. Один із інцидентів стався десятого серпня близько першої години ночі в селі Городище Стрийського району. Потяг сполученням Львів-Ворохта здійснив наїзд на п'ятдесятип'ятирічного місцевого мешканця. Він отримав травми, чоловік загинув на місці. Того ж дня близько восьмої сорок ранку в Самборі вантажний потяг збив сорокап'ятирічну жінку зі Львова, яка сиділа на колії. Вона також загинула на місці події. За обома фактами відкрито кримінальне впровадження за частиною третьої статтею двісті сімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатація залізничного транспорту. Санкції статті передбачає від п'яти до десяти років позбавлення волі. Поліцейські наголошують, що залізниця – це зона підвищеної небезпеки. Переходити колію слід лише у встановлених місцях та лише після переконання у тому, що відсутній потяг.
На Львівщині у пожежі загинув чоловік. Уночі одинадцятого серпня в селі Дашава Стрийського району сталася смертельна пожежа. За даними Де Ес Ен Ес Львівщини, повідомлення про займання в одноповерховій господарській будівлі надійшло о першій двадцять два ночі. Під час гасіння рятувальники виявили без свідомості власника. Серцево-легенева реанімація йому намагались провести спочатку родичі, потім вогнеборці, а згодом медики. Однак врятувати чоловіка не вдалося. Попередньо відомо, що господар прокинувся від тріскіту шиферу та намагався сам загасити полум'я. У цей момент йому стало зле і він знепритомнів. Пожежа, яка охопила будівлю, повністю локалізували о другій двадцять дев'ять та ліквідували о другій сорок п'ять. Вогнеборці також не допустили поширення вогню на дві сусідні будівлі. Причини займання встановлюють правоохоронці. У Львові супермаркет оштрафували на триста шістдесят тисяч гривень за неналежне маркування кондитерського виробу. До відомства надійшло звернення від громадянина щодо неналежного маркування кондитерського виробу, реалізованого в одному із супермаркетів міста. Фахівці Держпродспоживслужби Львівщини провели позапланове інспектування суб'єкта господарювання, під час якого встановили порушення вимог закону України про інформацію для споживання щодо харчових продуктів. Зокрема, інформацію на етикетці була неточною та незрозумілою для споживача. Відсутні відомості про речовини або харчові продукти, що можуть спричинити алергічні реакції чи непереносимість. За результатами перевірки до суб'єкта господарювання застосовано фінансові санкції на суму триста шістдесят тисяч гривень. Це були всі новини станом на цю годину. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам мирного неба над головою. І не забудьте підписатись та поставити свій коментар, адже нам важлива ваша думка.